Фолатін – джерело міо, дехіроїнозитолу, марганцю та Л-метилфолату.
Привіт, це «Шо по шоу» і сьогодні про таке. Колишня учасниця гурту «НеАнгели» Вікторія Смеюха стала мамою. Блогерці Сімбочці освідчилися просто на сцені під час концерту, однак вона дала ляпаса хлопцю. Олександр Волошин показав свою нову дівчину, а актор Костянтин Темляк потрапив у скандал і його звинуватили у домашньому насильстві. Про все це далі розкажу. Екс-учасниця гурту «НеАнгели» Вікторія Смеюха народила первістка. Про це розповів відомий майстер стилю серед зірок шоу-бізнесу Іван Морозов у коментарі TSN.ua. Він насправді довгий час працював з дуетом, зокрема зі Славою Камінською та Вікторією Смеюхою. Близько 8 років десь вони працювали. Вони провели багато часу разом і досі підтримують зв'язок. Тож, за словами Івана Морозова, артистки проживають за кордоном. Щодо Слави Камінської, то відомо, що вона в Іспанії, на Тенерифе, але іноді приїжджає в Україну, бо тут її нерухомість і справи. А от щодо Вікторії Смеюхи, то вона рідко з'являється у соцмережах і було невідомо, де вона знаходиться. Та за словами стиліста, Вікторія в Італії, і вона вперше стала мамою. Іван Морозов підтвердив чутки, що у артистки дійсно є маленька дитина і що через це вона й не може поки що приїхати додому. Однак у деталі щодо того, хто народився у співачки та коли, він не сказав. Та в свою чергу Іван Морозов припустив, що у майбутньому колишній дует «НеАнгели» може переродитися і знову запалити. Бо, як він каже, навіть незважаючи на те, що дуету вже немає, їхня популярність не вщухає. Тож все можливо. Блогер Олександр Волошин зізнався, що він у стосунках і показав свою кохану. Та після цього одразу нарвався на хейт через їхні розваги. Тож нещодавно скандальний блогер, який під час повномасштабної війни виїхав за кордон, повідомив про зміни в особистому житті. Він показав свою нову дівчину, і нею стала модель OnlyFans та блогерка Аліна Миронець, яка минулого року розійшлася зі співаком Островським. Зараз дівчина з Олександром Волошиним, вони разом подорожують за кордоном і, судячи зі сторіс, модель вже знайома з родиною блогера. Як він сам розповів, в якийсь момент він вже відпустив стосунки і прийняв, що буде сам все життя. Однак саме тоді з'явилася Аліна і все змінилося. Виявилося, що у них багато спільного, і тепер щодня вона вчить його любити себе, любити життя і бути собою. А також, як каже Олександр, кохана кожен день нагадує йому про те, хто він є. Однак одразу після такого відвертого зізнання парочка показалася на концерті Макса Коржа у Варшаві. Олександр Волошин опублікував у соцмережах, як з коханою підспівує під російськомовні пісні артиста, чим і розлютив українців. Блогера звинуватили у неоднозначній позиції, бо він підтримує артиста з Білорусі, який хоч і засудив війну в Україні, але досі не скасував майбутніх концертів у РФ. Олександр Волошин, відповідаючи на хейт, сказав, що Макс Корж озвучував свою позицію проти війни в Україні, у тому числі під час виступу у Польщі.
Однак після цього хейту все одно менше не стало, і багато українців писали, що не розуміють блогера та його дій. Мовляв, те, що хлопець поїхав, це вибір кожного. А от виставляти на загал російську попсу – це плювок в обличчя українців. Блогерці Сімбочці освідчилися просто посеред концерту гурту «Калуш Оркестра». Однак закінчилося тим, що вона дала ляпаса хлопцю. Почнемо з того, що Сімбочка – нова учасниця «Калуш Оркестра». Колектив виступав на Світязь Фест і просто під час шоу на сцену вийшов хлопець, став на коліно і зробив Сімбочці пропозицію. Дівчина була збентежена і шокована, і спочатку взагалі подумала, що це жарт. Однак врешті вона намагалася обережно попросити повернутися до цієї розмови пізніше, що це не мало бути тут і зараз, і сказала, що вона подумає. Та у підсумку хлопець сказав не надто приємні слова, які стосуються її екс-нареченого, співака Парфенюка. Зокрема, він заявив, що якщо б на його місці стояв Парфенюк, то вона б довго не думала. І після цього він отримав від Сімбочки ляпаса. Давайте подивимось, як це було. Хлопець не очікував такого і спробував пояснити, що це був жарт, але було вже пізно. Цей фрагмент з концерту дуже швидко розлетівся мережею, і в коментарях почали писати, що відчуття, ніби Сімбочку спеціально намагаються опозорити. Хтось припустив, що це постанова, а хтось пожартував, що це рестлінг з Джон Сімбочкою. Ситуація вийшла відверто не надто приємною, і слова про колишнього блогерки явно були зайвими. А от удар Сімбочки був потужним. Я думаю, що навіть Олександр Усик зацінив би. Наталка Денисенко розповіла, чи ходила вона на побачення після розлучення та чи є у неї залицяльник. Як відомо, навесні акторка офіційно розлучилася зі своїм чоловіком, актором і військовим Андрієм Федінчиком. Про особисте життя вона зазвичай не говорить, однак зараз розповіла, що вона холостячка. Ці букети, які бачать підписники на її сторінці в інстаграмі, це все від прихильників, бо вони знають, як сильно вона любить квіти. А от щодо залицяльників, то таких немає. За словами акторки, у неї немає якоїсь величезної уваги від чоловіків і не так багато часу, щоб взагалі ходити на побачення. Вона намагається, коли вільна, приділяти час сину, адже хлопчик чекає на маму вдома, а вона приходить пізно після роботи. При цьому Наталка Денисенко зізнається, що як на такому побаченні вона не була і не знає, як їй взагалі з таким графіком організувати своє особисте життя і ще раз вийти заміж. Однак акторка знає, якого чоловіка вона хоче бачити поруч із собою. Вона каже, що для неї не важливі ні професія, ні статус майбутнього обранця. Має значення те, щоб чоловік розділяв її погляди. Також Наталка Денисенко каже, що майбутній обранець має бути стабільним і спокійним, щоб він міг витримати її потужну енергію. Ну а крім того, вона мріє, щоб він був її справжнім другом і партнером, з яким вона могла б організувати якісь проєкти.
Також акторка зізналася, чи заплатили їй, до речі, за зйомку у журналі Playboy, яка була нещодавно. Вона сказала, що для неї ніколи не було проблемою роздягатися у кадрі заради мистецтва чи якоїсь красивої фотосесії. А про зйомку у цьому чоловічому журналі вона мріяла взагалі зі студентських років. Тож, коли їй запропонували, вона ні хвилини не вагалася, і це насправді була взаємно вигідна співпраця. Та й взагалі Наталка Денисенко не та людина, яка буде робити щось, що вона не хоче, навіть за великі гроші. Про це все акторка розповіла у новому випуску «Тур зірками» на Люкс ФМ. Тож, якщо вам цікаво, залітайте, ставте вподобайки, пишіть коменти. Ну, ви самі чудово знаєте, що робити. Актор і військовий Костянтин Темляк потрапив у скандал. Зокрема, його звинуватили у домашньому насильстві. Його колишня дівчина, фотографка Анастасія Соловйова, в інстаграмі опублікувала допис, в якому розповіла про їхні стосунки. Вона зазначила, що 4 роки вона не наважувалася зізнатися про все і мовчала через сором, його публічність і її малу кількість підписників. Ну а також через свою постійну боротьбу з тривогою, яка майже довела її до суїциду. Однак напередодні свого 30-річчя Анастасія Соловйова наважилася все розповісти, щоб очиститися, а не заради помсти. Дівчина сказала, що Костянтин Темляк – тиран, аб'юзер, маніпулятор та нарцис. Що свого часу до початку повномасштабного вторгнення, коли вони були у стосунках, він був залежним від алкоголю і наркотиків, постійно контролював її, звинувачував у зрадах, руйнував психіку, застосовував фізичну силу і навіть встановив для неї список правил, яких вона мала дотримуватися. Наприклад, не спілкуватися з іншими чоловіками, носити закритий одяг, не публікувати фотографії, де видно тіло, приходити до опівночі. До того ж, він міг читати і контролювати її переписки на телефоні і на комп'ютері. У підтвердження своїх слів вона опублікувала скріншоти листування з ним та відео, на яких він грубо себе поводив, був п'яним і дозволяв собі неприйнятні речі. Також Анастасія Соловйова виклала скріншоти листування з іншими дівчатами, з якими у нього були стосунки, і вони також казали про приниження і знущання зі сторони Костянтина. Більше того, виявилося, що актор листувався з 15-річною дівчиною і схиляв її до інтиму. Подробиці, які розповіли дівчата, викликали шок і обурення у мережі, а сам актор не став чекати і відреагував на всі звинувачення. Костянтин Темляк в інстаграмі опублікував відео і все підтвердив. Сказав, що слова Анастасії Соловйової – це правда, і він дійсно зловживав алкоголем та наркотиками і міг поводитися неадекватно. Зараз йому неймовірно соромно за те, якою людиною він був як партнер у минулому. Соромно за свою слабкість і недорозвиненість у той період. Розповів, що він вирішив піти зі стосунків з Анастасією сам, коли зрозумів, що стає демоном і так більше не може тривати. Костянтин Темляк сказав, що після розриву він просив вибачення у дівчини, та вона не прийняла їх. Також додав, що хотів би ще раз публічно вибачитися перед колишньою, адже це був страшний період їхнього життя. Він зробив багато речей, за які йому досі соромно, і він готовий понести юридичну та моральну відповідальність. Однак зазначив, що він вдячний, що знайшов у собі сили пропрацювати все, побороти свою емоційність, позбутися негативних звичок і стати тим, ким він є тепер.
Після цього всього у мережі чимало хто відреагував на скандал, у тому числі теперішня дружина Костянтина, акторка Анастасія Нестеренко, з якою він побрався у 2024 році. У сторіз вона написала, що не відповідає за слова та вчинки іншої людини і що у шлюбі вона не зазнавала жодного домашнього насильства з боку чоловіка. Також дівчина попросила утриматися від гнилі та коментарів на її адресу, адже вона не має ніякого відношення до цього. Висловилися щодо скандалу навколо актора і чимало публічних людей. Багато хто підтримав колишню Костянтина, у тому числі Даша Астаф'єва, Катерина Тишкевич, Наталка Денисенко, Анна Сагайдачна, Даша Квіткова і чимало інших. Також прокоментували скандал Джері Хейл та репер Єрмак, які якраз напередодні випустили кліп на пісню «З якого ти поверху неба». Саме у цьому відео одну з головних ролей зіграв Костянтин Темляк, і після того, як з'явилися скандальні подробиці, на виконавців полився хейт. Тож кліп вже було видалено, і сама Джері Хейл сказала, що їй та її команді не було відомо про минулі неприємні історії актора. Тому, оскільки виплили такі факти, відео видалили і будуть монтувати іншу версію, до якої увійдуть ролики, якими ділилися шанувальники. Ну а Єрмак, у свою чергу, відповів на один з коментарів, в якому фани закликали артистів перевіряти, кого вони беруть на головні ролі. Репер прокоментував коротко питанням, що виходить, що артисти мають перевіряти перед зйомками зв'язки кожного актора з колишніми. До слова, були і ті, від кого Костянтин Темляк отримав підтримку. Серед них акторка Даша Малахова. У своєму дописі у Фейсбук вона заявила, що засуджує будь-які прояви насильства, агресії чи домагань. Та при цьому додала, що не збирається особисто засуджувати Костянтина. Даша Малахова зазначила, що знає його понад 10 років і бачила, як він змінювався від складних періодів із алкоголем і наркотиками до терапії, медитації та пошуків себе. Для неї Костянтин – гідна людина, він визнав одразу свою провину, йде на бойове завдання, менше ніж 2 місяці тому втратив на війні найкращого друга. І до того ж, все своє життя доросле він знає про власну емоційність і працює над собою. Крім того, висловився про скандал з актором ведучий Олексій Суханов. Він написав, що проти насильства, але це не означає, що він колись його не застосовував. Він зробив уроки зі своїх помилок, бо у цьому полягає розвиток людини. Додав, що усвідомлення своїх помилок і вибачення за них – це одна з ознак їхнього відпрацювання і це урок для кожного. Олексій Суханов сказав, що щиро співчуває Анастасії, однак додав, що, будь ласка, покажіть мені святих серед нас, хоча б одного. А також подякував Костянтину за службу сцені, кадру та Україні і за його рішення піти і боронити. Та повертаючись до історії, поки невідомо, чи буде Костянтин Темляк нести відповідальність та чи буде мати якесь покарання за ті дії, які чинив щодо дівчат. Це вже буде вирішувати суд. На учасницю шоу «Холостяк 11» і блогерку Олександру Миколюк напали і намагалися зґвалтувати. Дівчина у соцмережах розповіла, що це сталося неподалік її будинку в Одесі. Вдень вона вийшла погуляти з собакою і коли поверталася додому, то зіткнулася з чоловіком.
Оскільки доріжка була досить вузькою, вона пропустила незнайомця і пішла далі, розмовляючи по телефону. Однак чоловік зупинився просто за її спиною, став іти за нею, і раптом вона почула його дихання, і він почав говорити неприємні речі про те, що з нею зробить. Олександра Миколюк миттєво розвернулася і побачила, що він зняв штани і почав робити непристойні речі. Дівчина навела на нього телефон і вдала, що знімає його на відео, щоб налякати, а потім закричала, щоб він забирався від неї. Однак після цього чоловік почав погрожувати зґвалтуванням та вбивством і побіг на неї. Олександра Миколюк почала тікати, але спіткнулася і покотилася зі схилу. В цей час вона кричала, їй було боляче, однак місцеві мешканці почули і побачили дівчину і побігли до неї. Врешті нападника вже не було, а сусіди викликали дівчині швидку і поліцію. У неї виявили травму голови, а також були пошкоджені руки та ноги. Однак вона, попри все, написала заяву у поліцію. Олександра Миколюк зізналася, що ніколи не думала, що зіткнеться з насильством просто посеред вулиці і сподівається, що правоохоронці знайдуть невідомого. Також вона лишила опис того чоловіка, сказала, що йому 35-40 років, з надмірною вагою, чорне волосся під їжачок, гладко поголений, у сірій футболці, сірих шортах та шльопанцях. А крім того, закликала бути пильними, звернулася до чоловіків, аби ті берегли жінок і не дозволяли гуляти наодинці, купили їм перцевий балончик і навчили користуватися. Захисник Азовсталі Михайло Діанов вперше розповів про свою дружину і зізнався, що вони не живуть разом. Як відомо, нещодавно ветеран війни одружився вдруге. Про свою нову дружину він мало що розповідав і рідко показував, та зараз в інтерв'ю зі Славою Дьоміним вперше поділився подробицями. Тож він розповів, що його кохану звати Мирослава, і вони познайомилися досить випадково в обленерго. Михайло Діанов прийшов туди з двоюрідним братом, щоб оформити документи на підключення світла. Мирослава впізнала чоловіка, зробила селфі, ну а потім у чоловіка була розмова з іншими працівниками, і він в цей момент сказав, що всі дівчата уже зайняті. А Мирослава якраз стояла за його спиною і сказала, що вона, наприклад, без обручки. Чоловік обернувся, подивився на неї з ніг до голови і запропонував піти в кіно. Вона не одразу погодилася, і Михайлу Діанову довелося кілька тижнів чекати на відповідь. Однак врешті вони сходили в кіно, почали спілкуватися, проводити час разом, зустрічатися. І через 1,5 місяці він зробив їй пропозицію, і вона погодилася. Після того минуло півроку, у їхніх стосунках ставало все тільки краще, тож вони занесли заяву і одружилися. Михайло Діанов сказав, що він впевнений на всі 100%, що Мирослава – це його людина, він її кохає і не сумнівається у своєму виборі. Однак, що цікаво, після одруження вони не живуть разом. Справа у тому, що Мирослава мешкає за містом з неповнолітнім сином, а Михайло Діанов в місті з мамою. Подружжя винаймає однокімнатну квартиру, і там вони разом зустрічаються ввечері і ночують, але прям разом не живуть. Як каже захисник, у нього ще недобудований будинок, а коли роботи закінчать, тоді вони з'їдуться.
Також Михайло Діанов зізнався, що вони з дружиною не планують спільних дітей, тому що у кожного вже є діти від попередніх шлюбів. Тож вони хочуть пожити для себе, ну а згодом нянчити онуків. І до слова, поки діти Михайла та Мирослави не знайомі один з одним і поки що не виходить їх познайомити. Але всьому свій час. Відома продюсерка та колишня рестораторка Маргарита Січкар постраждала через ворожий обстріл. В її дворі вибухнув шахед, внаслідок чого будинок зазнав серйозних руйнувань. Це сталося у ніч проти 8 серпня, і на ранок книжкова продюсерка у соцмережах показала наслідки ворожого прильоту. Вона розповіла, що чула, як підлітав шахед, і вони з мамою та донькою встигли спуститися у підвал. Це їх врятувало, адже коли вони були у безпеці, БПЛА вибухнув просто у дворі. На щастя, всі залишилися живі, але вибуховою хвилею вибило вікна та двері будинку, знищено паркан, понівечено подвір'я і потрощена машина. Маргарита Січкар розповіла, що через шахед дерева знесло повністю, а у сусідів також вибило вікна. Ну і вона ще й гасила той БПЛА. Тепер же книжкова продюсерка займається відновленням свого будинку. Та найголовніше, що всі цілі, живі та здорові. Тож обов'язково реагуйте на тривоги, бережіть себе, перебувайте у безпечних місцях і донатьте нашим захисникам. Бо кожна гривня – це дійсно велика-велика допомога. Вона може допомогти закрити дуже важливий збір. І це ще одна інвестиція у збереження нашої з вами останньої нервової клітини. Російського гумориста Максима Галкіна збила машина у Латвії. Як відомо, комік з початку повномасштабного вторгнення відкрито підтримав Україну і виступив проти вторгнення РФ, ну і поїхав з країни. Зараз він у Латвії, в Юрмалі, і от у місцевих ЗМІ з'явилася інформація, що його збила машина. Але, на щастя, він живий, він просто отримав кілька травм. Тож, за даними ЗМІ, аварія сталася на одній із найтихіших вулиць Юрмали. Там Максим Галкін їхав собі на велосипеді. З бокової вулиці на головну виїхав автомобіль і збив гумориста. Повідомляється, що це була жінка і що вона зупинилася лише на кілька секунд, щоб подивитися, що з чоловіком, а потім поїхала. При цьому, за даними журналістів, сам Максим Галкін правил дорожнього руху не порушував, він був у шоломі і не перебував у стані алкогольного сп'яніння. Після того, як з'явилася новина, гуморист не одразу все прокоментував і спершу з'явилися світлини, як він виходив на сцену з гіпсом на руці. Ну а після того він все ж таки розповів, що сталося. Тож він підтвердив, що потрапив в аварію, сказав, що авто, яке їхало боковою дорогою, вискочило на головну, не загальмувавши, тож Галкін врізався. Він також показав гіпс і сказав, що продовжує давати заплановані концерти та розробляє сухожилля. У поліції Латвії вже також відреагували і відомо, що правоохоронці відкрили кримінальне провадження та з'ясовують усі обставини аварії. Ну що ж, на цьому у мене все. Я дякую вам, що ви були зі мною і що додивилися до кінця. Ставте вподобайки, пишіть у коментах, як вам випуск, підписуйтеся на YouTube канал Люкс ФМ. Ну і, звісно, продовжуємо з вами дякувати, донатити і допомагати нашим захисникам і захисницям усім, чим ми можемо. І віримо в наші ЗСУ. Ну і побачимося з вами за тиждень у новому випуску «Шо по шоу». Па-па!